Легко і просто смачні, пухкі, соковиті оладки на варенні. В глибоку тарілку вливаємо 250 мг кефіру і розбавляємо одною чайною ложкою соди. Відставляємо. В іншу тарілку вбиваємо 2 яйця, 2 столові ложки цукру, ванільний цукор за смаком. Перемішуємо гарненько. Всипаємо сюди 250 мг варення будь-якого, в мене полуничне, та виливаємо кефірну масу. Поступово додаємо 300 г борошна та вимішуємо однорідне тісто густе, як сметана. Смажимо спочатку на олії з двох сторін до золотистості, потім можна і на сухій сковорідці, також не прилипають і класно обсмажуються. Наші оладки на варенні готові, смачні, пухкі, соковиті. В кінці можна притрусити цукровою пудрою. Це дуже смачно.